По столиці ДСНС повідомляє, що за останніми даними загинула 21 людина. У трьох районах Києва триває робота по усуванню наслідків атаки. На місцях подій залучено 372 рятувальники та 49 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки.
У Шевченківському районі російські терористи обстріляли три місця. Зокрема, біля Серця повністю знищено один під'їзд п'ятиповерхівки, інші сильно пошкоджені. Рятувальники дістають людей з-під завалів, а інших мешканців евакуювали вже.
Слышу взрыв, і мене кидануло на стол кухонний. Я його розбив, ну і отримав ранення, не пам'ятаю як. Чи от окна, чи не зрозумів.
Один із корпусів дитячого садочка у Голосіївському районі майже повністю зруйнований внаслідок обстрілів. Уламки впали між багатоповерхівками та дошкільним закладом. Під час атаки ні діти, ні вихователі не постраждали. Директорка садочка каже, всіх врятувало укриття.
Під час тривоги всі дітки були в укритті у нас. Укриття нас спасло. І вихователі були, у нас якби немає постраждалих, слава Богу.
Який масштаб руйнувань?
Ну, ви самі бачите, тут ще якось, а інше приміщення садочку взагалі розрушено, я не знаю, 70% ушкоджень. А з цієї сторони, не знаю, ну теж там обвал стіни є з іншої сторони.